Дніпропетровські студенти на день залишили конспекти та взяли в руки граблі. Активна молодь допомагає комунальникам наводити лад на дитячих майданчиках, які після зимового періоду потребують негайного ремонту. Адже від стану гойдалок інколи може залежати життя дітей. Тож чи впорались студенти з незвичною для них справою, дивіться далі.
Про благодійну акцію Олег дізнався випадково, побачив оголошення на сторінці в соціальній мережі. Долучитися до ремонту ігрових містечок вирішив без вагань. Хлопець ознайомився зі списком майданчиків, які потребують відновлення, і вже сьогодні відправився на об'єкт.
Ну, хочется, чтобы наш город был чище, чтобы детям было где э, гулять в чистых местах, чтобы меньше мусора было.
За чистоту навколо вже котрий рік бореться Анастасія. Студентка бере участь чи не у всіх суботниках, а ось дитячий майданчик прибирає вперше. Дівчина каже, малюки – це наше майбутнє, а отже і дбати про їхнє здоров'я необхідно вже зараз.
Конечно, помощь и доброта в душе за наше будущее поколение, потому что оно это, этим всем дышит, оно этим всем, вот это вот, это, это маленькие дети, они берут это в руки, в рот, это очень плохо, это вредно и фу-фу-фу.
Ініціативна група з восьми студентів вирішила на певний час відкласти конспекти та підручники. І це попри те, що сесія вже не за горами. Жартують, інколи важливіше працювати руками, ніж головою.
Реакция положительная, но так как конец семестра, большинство людей больше интересуются своей успеваемостью, долги есть у некоторых студентов, вы сами это понимаете. Сейчас у нас здесь восемь человек, активисты нашей академии. Довольно интересная нам тема, и вы знаете, что дети – это наше будущее.
Звісно, важку роботу комунальники студентам не довіряють, а ось займатися підсобними справами завжди будь ласка.
Звісно, звісно, допомагають. От вони приїхали, позбирали весь цей мусор, який був на цій площадці. І також займаються зараз благоустроюють територію. Підметуть, приберуть, тому що одна уборщиця, яка тут є, вона не справляється з тим об'ємом мусора, який тут збирається за один вечір.
Лише за одним комунальним підприємством по місту закріплено понад сімсот дитячих майданчиків. Третину з них після зими терміново треба привести до ладу. На фінансування комунальники поки не скаржаться. Кажуть, коштів вистачає.
Після зимового періоду багато площадок в неналежному стані. Вони є небезпечними для дитини. Дуже серйозного ремонту потребують на даний час сто, і ще площадок сто-сто п'ятдесят потрібно просто привести у стан та косметичного ремонту.
Такі заходи організатори обіцяють проводити частіше і запрошують на них городян. Христина Венгеляускайте, Денис Вєтров. Новини одинадцятого каналу.